Маленького Ньютона завжди була цікавість до всього навколо. Ще змалечку він відмічав, як яблука падають з дерев, і він задавав багато запитань. Його батьки часто відмічали, як він підслуховував розмови про фізику та науку. Одного разу, коли він грався в саду, йому на голову впало яблуко. Це спонукало його подумати, чому яблука падають вниз, а не летять вгору. Він почав вивчати книги про фізику та розуміти закони руху та гравітації. Маленький Ньютон досліджував різні явища. Він спостерігав за рухом води в річці, граючись з веснянками, і думав про те, чому річкова вода тече саме так, а не інакше. Він проводив експерименти з дзеркалами та тінями, спробуючи розгадати таємниці відображення та розсіювання світла. Найулюбленішим заняттям для нього було це дослідження кольорів, які виникали, коли світло проходило через призму. З роками маленький Ньютон виріс у великого вченого, який сформулював закони руху та гравітації, відкривши нові горизонти в науці. Він ніколи не забував свою цікавість та бажання вивчати навколишній світ. І це допомогло йому стати одним з найвидатніших дослідників в історії науки. Ця історія про маленького Ньютона нагадує нам, як важливо залишатися цікавим та допитливим. Адже відкриття чекають на нас на кожному кроці, якщо ми тільки знаходимося відкритими для навчання і розуміння навколишнього світу.